Вітаю, народ! Новини з боліт вже тут, аби зробити ваш ранок веселішим. Тому, поки збираємося на роботу, дружньо насолоджуємося крінжовими новинами з Росії. Почнемо. Яка країна, такі й блогери. До вашої уваги лідери думок на Росії, найпопулярніші та найуспішніші. Їх дивляться, до них прислуховуються, на них підписуються. Ну, як інакше, контент годнота. Ось, наприклад, лайфхакер пропонує росіянам вирішити побутові проблеми в один клік.
На вас напали бродячі собаки. Кожного має бути ось такий ремінь. Знімаємо одразу і все. Розумієте?
Якщо в цей момент з вас впадуть штани, не зважайте, а просто робіть так. А от якщо на вас хочуть напасти у темному провулку, робіть так.
Різко без всякого базару робиш оберт через плече.
Нападник у ступорі, і ви врятовані. Але якщо фінт не спрацював, то для оборони чувак радить використовувати диванну пружину.
З дивану зняли перед цим і йдете по вулиці. Котра година? Зрозуміло, що поки ти будеш дивитися, тебе вдарять, і телефон заберуть, і годинник. Так ось так. Береш і достаєш і на! Впав, йому вже не цікаво, котра година.
Ставте лайки, посилання в шапці профілю. А ось ця інфлюенсерка, схожа на Росії, стане популярнішою за ту особу, яка влаштувала голу вечірку і тепер ходить по церквам та замолює гріхи. Росіянка працює у якійсь задрипаній російській їдальні і знімає свої будні на камеру. Росіяни просто б'ються в екстазі від її контенту, тож народ, її контент.
Всіх вітаю, мої любі, встала, умилася, причесалася і на роботу. Треба працювати, як у наш час без роботи. Швидко переодягнулася і вже одіта. А тепер буде найцікавіше. Вона без рукавиць. Знову кидає тісто, як так можна? А тепер я пішла додому. Гарного дня!
Ну, до санітарних норм у нас дійсно є питання. Потім ще дивуємося, звідки в інтернеті потім випливають ось такі фото. Ну, гарнір просто офігенний. Але ця блогерка, інфлюенсерка, співачка, пропагандистка, кремлівська підстилка пішла ще далі. Не будемо називати її ім'я, але ця, так би мовити, артистка на День захисту дітей дала концерт, де з'явилася у БДСМному костюмі.
Захисниця російського інтернету Мізуліна вже навіть встигла надавати публічних люлів за цей шок-контент. Мовляв, нефіг традиційні цінності поплюжити. Тож, коли та звізда потрапить на килим і буде, як і всі вони згодом, вибачатися та ходити по церквам, питання часу. Російські підлітки теж не відстають. Хайпують по повній програмі. У Петербурзі юні тіктокери орендували будинок на вихідні, який знищили вщент, знімаючи це все на камеру. Від вакханалії, яка там запанувала, стає просто не по собі, якщо чесно. Чим керувалися ті йолопи, коли нищили чуже майно, невідомо. При тому, що у господаря були їхні документи. Ну, коротше кажучи, збитків там десь на наші гроші на півмільйона. Думаю, батьки зумерів зраділи, коли дізналися цю чудову новину. А як вам малий, який у 12 років їхав за кермом у баню? Його зловили поліцейські, викликали батьків та просто відлетіли від почутого. Виявилося, мати сама посадила сина за кермо, бо була, бачите, зайнята і не могла його відвести, куди йому було треба.
Скільки років тобі?
Мені 12.
Хто тобі дозволив їздити?
Мама.
А де мама?
Дома.
Ваші діти?
Так, це мої.
Він у п'ятому класі, його через кермо не видно.
Пробачте, будь ласка.
Ну, це, в принципі, все, що змогла вичавити з себе та горе мамаша. Ну, надіємося, її хоча б штрафанули. Ну, наостанок, як стати зіркою інтернету на Росії? Все просто. Треба лише взагалі не доганяти нічого про технології. Нарешті там з'явилося хоч щось новітнє – робот-кур'єр. А росіяни знайшли йому своє призначення. Ну, росіяни, вони із чудесами техніки росіяни. А з вами були новини з боліт. Скоро побачимося.